Radio UA Chicago.
Комітет у закордонних справах Палати представників США призначив на наступну середу, 29 березня, публічні слухання на тему нагляду за допомогою Україні в контексті повномасштабного вторгнення Росії. Як повідомляє "Європейська правда", відповідний анонс розміщено на сайті комітету в середу. На слуханнях виступлять чинні генеральні інспектори Державного департаменту, Міністерства оборони та Агентства США з міжнародного розвитку. Як відомо, республіканська партія, яка після проміжних виборів до Конгресу отримала більшість у нижній палаті, виступає за встановлення механізмів більш пильного нагляду за допомогою Києву. Це не означає, що відбудеться зменшення допомоги, а це означає, що відбудеться процедура, яка може це уповільнити. Обраний у січні спікером Палати представників республіканець Кевін Маккарті раніше стверджував, що виступає за провадження підтримки Україні у її повномасштабній війні з Росією, але не погоджується виписувати, за його словами, безлімітний чек. При цьому раніше американські урядовці заявляли, що не виявляли ознак нецільового використання допомоги, яку Україна отримала з початку повномасштабної війни. Про слухання стало відомо незабаром після того, як державний секретар США Ентоні Блінкен оголосив про виділення чергового пакета військової допомоги Україні на загальну суму 350 мільйонів доларів.
В уряді Словаччини заявили, що Сполучені Штати запропонували Братиславі великий пакет озброєння, більшу частину якого Штати оплатять зі своїх коштів як компенсацію за радянські винищувачі МіГ-29 та ЗРК, які Словаччина віддає Україні. Про це заявив міністр оборони Ярослав Надь, пише "Європейська правда". Надь розповів, що Штати пропонують Словаччині 12 нових ударних гелікоптерів Bell AN-1Z Viper з супутнім обладнанням і програмою підготовки пілотів і техніків, а також понад 500 ракет AGM-114 Hellfire «Повітря-Земля». Загальна вартість цієї зброї перевищує 1 мільярд доларів. Згідно з пропозицією, Словаччина цієї суми повинна буде виплатити 340 мільйонів доларів протягом 3-4 років, тоді як решту, близько 660 мільйонів доларів, США перекриють зі свого оборонного бюджету. Надь зазначив, що на гелікоптери є й інші претенденти, але Словаччині пропозицію надіслали першочергово, схоже, як певну компенсацію за затримку з винищувачами F-16. Це надзвичайно вигідна пропозиція, і це би суттєво збільшило оборонний потенціал Словаччини. Зараз у нас взагалі немає бойових гелікоптерів, тож це було би абсолютно нові для нас спроможності. Щойно міги та частину ЗРК Куб буде передано, ми будемо готові затвердити цю угоду, розповів міністр. Надь нагадав, що Словаччина має отримати також близько 200 мільйонів євро компенсації з Європейського фонду миру за міги і близько 50 мільйонів євро за ЗРК Куб. Відтак, сукупно зі 660 мільйонів доларів, які США готові покрити зі свого бюджету, сума компенсації для Словаччини від союзників за цю зброю для України перевищуватиме 900 мільйонів євро.
Radio UA Chicago.